У ніч з восьмого на дев'яте березня будь-яка медитація у сто крат дієвіша. Мантра благословіння їжі. Примирення духів роду. Мантра розкриття жіночого духовного магнетизму. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін у вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. У наших відео ми вже говорили і будемо ще говорити про важливість березня і весни у фізичному світі для духовного пробудження і нашого духовного розвитку. Сьогодні про важливі дати березня вам розкаже моя духовна сестра, провідник світла, ченнелер, енергопрактик Olimpia. Olimpia також поділиться з вами кількома корисними мантрами.
Вітаю, моя духовна сім'я, вітаю всі світлі душі. Дякую за ваше прагнення духовно розвиватися. Дякую за ваш теплий енергообмін в коментарях, що ви пишете, за ваші всі подобайки. Сьогодні поговоримо про силу благословіння. Я передам вам мантру благословіння їжі і красуням жінкам передам мантру розкриття жіночого духовного магнетизму. Бо весна – це пробудження енергії божественної жіночності, енергії богині, жіночої іпостасі Творця. В цьому місяці дві енергетично потужні дати. восьме березня – це не тільки міжнародне свято краси, жіноцтва та весни. А в Індії з восьмого на дев'яте березня святкують велику ніч весілля бога Шиви і його дружини богині Шакті. Відбувається велике свято. Люди збираються, танцюють, співають мантри, медитують. Вважається, що будь-яка медитація в цю ніч в сто разів сильніша за звичайну, і це пов'язано з положенням сонця і луни в цей час. Мої наставники передали мені в ченелінгу, що в цей вечір дуже потужна практика примирення духів роду. Через себе в медитації. Ви просите Бога Шиву і богиню Шакті примирити духів вашого роду і благословити їх. Ви уявляєте подружжя своїх батьків, Подружжя дідусів і бабусів по роду батька і по роду матері, подружжя прадідусів і прабабусь по роду батька і по роду матері. Можливо, хтось з них не був одружений, а хтось розлучився. Все одно ви при... примиряєте родові пари через себе. І так ви змінюєте, змінюєте негативні родові програми. Попросіть Шиву і Шакті благословити родові пари, очистити їх фіолетовим полум'ям. Коли я робила цю практику, я бачила, як я беру священне дерево Пало Санто для очищення. Його використовували мої предки а, для очищення простору і своїх думок від негативної енергії. І я досі користуюся Пало Санто в енергопрактиках. Благословіть кожну родову пару через вас. Якщо ви не відчуваєте зв'язок з Богом Шивою і богинею Шакті, попросіть Ісуса і Марію Магдалену, чи Діву Марію Святого Іосифа, будь-яке святе подружжя богів. Благословіння – це дуже потужна енергія. Побажання блага іншій людині – це значить говорити благо, говорити добре про Бога. А якщо ви своєму роду віддаєте цю енергію, ви укріплюєте рід і всі духи укріплюються. І неважливо, втілені вони ще або пішли з втілення. Я писала про це в книжці зцілюючих мантр маніфестації духовних практик. Благословляйте кожен день своїх дітей, благословляйте себе і свій новий день. Не поспішайте одразу вставати, як прокинулися. Сядьте, покладіть руки на серцеву чакру, подякуйте Богу за новий день і благословіть себе, свій новий день і свою сім'ю. Я вам передаю мантру благословіння їжі. Промовляйте її, освячуючи руками їжу. Я є присутність Бога в собі і святе ім'я Христа в мені. Я благословляю їжу. Нехай наша їжа буде благословенною, нехай ми та наші нащадки будемо здоровими. Це проговорюєте три рази. Небо і земля, батько і мати, в єдності нам їжу приймати, також три рази. І здоровіти, і молодіти, і процвітати. Також три рази. Хай буде так назавжди.
Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на телеграм-канал «Мій Всесвіт», на книжки Olimpia та на її попередні відео на нашому каналі знайдете інформацію під даним відео.
Другим енергетично потужним днем в березні є День весняного рівнодення, що пройде двадцятого березня, який вважався саме початком року ще до того, як в Римі його перенесли на перше січня. Наші предки зустрічали Новий рік та вшановували Бога, жінки співали пісні, дякували Богові за все, що мають. Тому, любі мої, в цей день дуже потужна практика вдячності Богу та вашим родам. Почніть з вдячності за дар цього життя, за любов батькам, яку вони вам дали, стільки, скільки вони змогли. Це їх рівень накопиченої енергії, любові за всі їх втілення. Любі жінки, богині, розкривайте в собі божественну енергію, силу богині. Я вам передаю мантру розкриття жіночого духовного магнетизму. Ви її читаєте протягом березня дуже потужно перед дзеркалом. Я є жіноча іпостась Творця. Ім'я моє – любов, гармонія та краса, мудрістю Діви Марії наділена, духовним жіночим магнетизмом Марії Магдалени наповнена. Берегиня роду, ведуча світла, муза, магічна луна, жіноча сила богині проявлена в мені. Во ім'я чистої любові Творця я проголошую священний союз з моїм божественним партнером йти разом до найвищої мети, свідомості Творця. Благословляю нас енергією божественної любові. Так є, так існує істина. Любі мої, божественна реалізація відбувається, коли немає внутрішніх перешкод, привнесених зовні від соціальної матриці, коли ви відчуваєте силу творіння в собі, тоді ви маєте впливати на цю реальність. Практикуйте мантри, маніфести, духовні практики. Посилання на мої книжки є під цим відео. Я вас обіймаю серцем, благословляю, ваш провідник Olimpia.